Всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо грати в Тохо. На цей раз е, теж за Сакую. Але так як ми пройшли ось це на харді, ми пройдемо наступний рівень Perfect Cherry Blossom. І ще це відео буде прикладом використання слова трясця е, в побуті. Тобто, коли буде щось погане ставатися, то я буду пробувати казати українське погане слово спеціально, щоб подивитися, як у побуті воно використовується. Ну, капець, гляньте, просто я використала зірочку і знов використала, ну трясця! Я випадково її використовую завжди. Ну, це знущання просто. Якщо що, це hard. А! О, о, так, я маю казати не ти-ти-ти-ти, а трясця, тому що це приклад використання трясця. <clears throat> Тому що ми використовуємо прекрасну живу українську мову. Я, я тут не виживу. Я вже занадто багато життя використала, хоча оця дівка просто... Ні, давайте do all over again, перезапуск, тому що я буду зараз уважніше трошечки. А то почали ми якось взагалі не дуже. Типу, це спокійно можна облітати і без захисту. А, я вибрала варіант B е, цієї стрі... стріляльної штуки у Сакуї. І тепер, коли вона в якусь сторону нахиляється, то, то, коротше, ви бачите самі, напрямок її стріл так цікаво змінюється. Що ж, <clears throat> тож будемо використовувати трясця по ходу цієї, просто тому що це без змісту відео, практично. Типу, хто в здоровому глузді буде проходити Тохо спеціально, щоб юзати трясця в побуті? Тільки я. О, яка мила киця. Я не знаю, як її звати, але в мене є в мене є е, стікер із нею в телеграмі, е, який підписаний "Курва я пердоле". Оце ми вже перейшли до польської, а це не тема нашого відео, так що поки що ми непогано йдемо. Правда? Ей! Ей! Ти, ти... Трясця!
Кицька, в тебе атаки виглядають досить простими, їх облітати треба взагалі-то. Що ти швиряєшся? Ні! Куда? Господи! Ні, господи, ми не кажемо, ну як це викликати Бога просто тому, що на нас летить кото дівчинка, це ненормально якось. Хто дурепа, я дурепа. Ще одне українське слово вау, та невже. Але ми говоримо сьогодні трясця. Так що, мені здається, я не доживу до кінця. Але давайте запрограмуємо себе на, на хороше. Що, типу, я така молодець, я справлюся і не буду як минулого разу. Замість програмування себе треба щось на ділі робити, так що давайте. Що це за штуки? А! Здоровенні кульки, які виглядають прості, але їх інколи не так уже й легко облетіти. Дайте мені зірочку. Дайте мені... Так, поки що ми живемо. Їх троє! Троє на одного! Капець! Нотками стріляються. От в чому підступ цього, я, я концентруюсь на нотках і не помічаю, що на мене ще оті штуки швиряються. Ну, це капець. Таке враження, що я за сьогодні, за це відео сказала капець більше, ніж трясця. А треба казати трясця, тому що ми випробовуємо трясця. Тому ми будемо... До речі, о, та, напишіть в коментарях, скільки разів я за сьогодні сказала трясця. Що ви не рахували до цього? Ну, то включіть відео спочатку. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ну, вони миленькі музиканти такі. Хочуть мене за... нотами застріляти, да? Мене нотами музична школа застріляла, вам вже не удасться, вибачте. Я дев'ять років життя була застріляна нотами, так що ви мені вже гірше чи краще не зробите. Я вже все, типу. Йой, е! Ну, знову напускає оцю цю штуку тоді, коли мені не треба. Е! Ми так не домовля... Все, я поняла, коли я різко б'ю по екрану, то у рандомному місці, то воно... Йой, вона час уміє уповільнювати. Жіночко, ти що? Майже як Діо? Е! Ми так не домовлялися взагалі-то.
Е, вчасно ж я тикнула по екрану різко. Щось ми давно не казали слово трясця. Е, та блін, все. Я, я змарнувала всі зірки і тепер лишається тільки виживати. Йой-йой-йой-йой-йой-йой-йой-йой. Окей, у нас ще два континуа оцих от. І це капець, тому що ми буквально третину нашого життя і зірочок змарнували. А в кінці зазвичай все найскладніше, до цього треба готуватися, ну, типу, не, не витрачати просто так. Ні! Як ви смієте? Така крута вся з себе, да? Ні, я не змогла уникнути цього. Я завжди не по своїй волі ось цей захист включаю. Наскільки ж вони всі близько до мене. Фух, хоч пережили її. Ой, Боже, це знов я бож... бож... божкаю. Трясця. Вона виглядає сильною. Вона точно якась богиня японська. Чи привид, чи інший дух. Чи як там називаються ці міфічні створіння японців. У них точно є якась окрема назва, я точно це знаю, але не пам'ятаю її. Окей, отже, щоб зірка не працювала, я маю не забирати палець з екрана. Бо як тільки я забираю і різко тикаю по ньому знову, то вона включається. Ну це не те, щоб зручно, пацани. Коли зірка була окремо в куточку, я на неї як на кнопку нажимала, то було реально зручніше. Але це було, коли я була в класі восьмому. А зараз я закінчую оці, ну, типу, як одинадцятий клас, другий курс коледжу. Причому, хто цю кнопку забрав, звідси я поняття не маю, так як ось це от, по ідеї, е, перезалив на у Google Play гри, яка першопочатково була не для нього, і як це взагалі працює, я поняття не маю. Ну, типу, це стара штука з нульових. І... І що далі? І... І... Щось забагато метеликів. Трясця.
І, коротше, я... Ну, ця штука не, не оновляється ніяк, вона просто є із своєю кількістю кількох рівнів. Ой, ні, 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 я не хочу виходити, я продовжу. Окей, у мене один continue лишився. І це не смішно, тому що її тема звучить так, наче вона не тільки, не то, що мене вб'є, вона всю землю, все життя на землі стре просто. Куди ти? А, а, жінко. Трясця! Не забуваємо, що ми тут використовуємо слово трясця. Давай, я добила тебе. Не до кінця. Зараз доб'ю до кінця. І ти мені не завадиш своїми дрібними мацю, мацюпусіньками в пару пікселів розміром ножиками. Бо я випадково витратила всі зірки. Йой, зараз буде щось страшне. Зараз мені просто треба чим подовше протримати, щоб сердечко життя не, не забрало. Йой, яке воно все рябе. Мої ж атаки мені е, рябизну в очі кидають, так скажемо. Я тебе вб'ю. Або ти мене. От як тебе добити? Ви що, хочете сказати, що мені ще сімнадцять секунд таймера прочекати з ось цим от ненормальним треба? Вона ж зараз полетить на мене і що далі? десять, дев'ять, вісім, сім, шість. Просто протриматися три секунди. три, три секунди, три секунди, три секунди. Стоп, ти ще не мертва! Ну що це таке? Як тебе добити? Ти що, типу бос? Final boss?
Йой, у мене, у мене немає дому, у мене немає нічого. У мене дві зірочки і нуль сердечок. Серйозно! Моя улюблена пісня «Некрофантазія». І вона в той момент, коли я помру. Ні, я пройду до кінця. Я втримаю це. Мені все одно на те, що... Це дуже сильна... А, в мене ще один останній це. Я думала вже все, але... Окей. Мені здається, от вона тут якраз і є фінальним босом. І в мене лише два сердечка і дві зірочки. Так, дивимося за обома напрямками. І горизонтальним, і вертикальним. Тохо постійно якісь складнощі такі дає, типу, все з усіх напрямків, різних кольорів, різних форм, в різні сторони розтейкаються. То мене переслідує, то час уповільнює, то е, змінює мої можливості рухатися. Дайте мені спокійно відпочити. Що це було? Йой, я себе не бачу! Я, я, я себе не бачу! Ти серйозно? Хороші карточки і погані майже візуально не відрізняються. Ну, класно. Я дуже хочу, щоб мені в найближчу хвилинку не, не було потребності сказати, ну, те слово, про яке це відео. Ну, типу, я не хочу його зараз заюзати, тому що я дуже близько до перемоги. Тому я просто не хочу. Що, ми обнімаємося? Щось я надто близько до тебе. Ну і що? І як тут вижити по, по вашому типу? сорок секунд це я маю протриматися в цьому. Що це за...
Ну, мене оточили, ну, ну що ви хочете? Ну це ж ненормально, ну люди, в мене одне сердечко. Голова вже просто крутиться від цього фону, який крутиться по кругу. І все тут крутиться. Так, ще зовсім трохи. Зовсім трохи і в мене нема життя. Я пройшла! S мінус ранг. Трясця. Заключне трясця на сьогодні. шістнадцять хвилин я мучила цей на харді рівень з Сакуєю Бі варіанту. І все, до побачення!